Арсеній Пушкаренко з нами на зв'язку народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітання. Доброго ранку. Добрий ранок, студія. Добрий ранок, Україна, ради вас бачити. колеги. дякуємо, звичайно, важливо зрозуміти, що для України які результати матиме саме цей візит візитінпіна, тому що питання і взаємовідносин міжнародних відносин України та Угорщини вони дуже мають різносторонні запитання. Що ви можете сказати про те, що може обговорювати СІ і загалом про його турне? По перше, звичайно, що це така непересічна подія за довгий час. візит Сі Цзінпіня в Європу, таке турне, невеличке, але достатньо змістоване в китайському розумінні. Ми сьогодні чітко розуміємо, що без участі слова ключових гравців світових, не тільки європейських, важко апелювати до справедливого завершення війни. І сьогодні, звичайно, Китай посідає своє е, чільне місце серед ключових світових гравців, І оскільки була порушена європейська архітектура безпеки, яка за собою потягнула звичайно і порушення світової архітектури безпеки, то питання участі Китаю у завершенні дипломатичному завершенні війни в регулювання звичайно, важливе. І мета, з якою Цзіньпінь прибув до Європи, звичайно, це передусім інтереси його держави, і це питання економіки і торгівлі між Китаєм і Європейським Союзом. І не випадково Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, прибував Париж для того, щоб провести з ним зустріч, і говорила саме про це. Але звичайно, що ми бачимо, відчуваємо, що є певне. Скажімо, конструктив і бажання чути лідерів Китаю і Франції, тому що минулорічний візит Еммануеля Макрона до Пікіну завершився тим, що був дзвінок між Сінзіньпінем і президентом Зеленським. Тому ми очікуємо, звичайно, що після європейського турне також будуть зроблені певні висновки. Але Для нас сьогодні питання номер один. Це участь Китаю в глобальному саміті. Ми зрозуміло, що на сьогоднішній день ми не очікуємо можливо на рівні лідера участь, але ми зробимо все і для України. Це принципово важливо для того, щоб представник Китаю приймав участь у глобальному саміті миру, де буде вже не просто представлена українська формула миру. Вона вже багато разів представлена, вона пропрацьована. І на зустрічах радників світових лідерів національної безпеки і зовнішньої політики вже є країни, які визначились, де вони бачать своє лідерство серед десяти пунктів форми миру. Але ж все одно тільки консенсусом можна апелювати в майбутньому до сталого миру, тому що нам не потрібно перемиря. Ми не можемо знехтувати сьогодні зусилля. Збройних сил України, наших захисників і захисниць. Тобто нам потрібен довгостроковий стави мир. А для цього звичайно потрібна участь ключових гравців. І Китай – це та держава і лідер Китаю, до якого Росія і Путін прислухаються. Ми це розуміємо, і тому звичайно, що крім торгівельних питань було питання безпеки, політики безпеки, і Мануель Макрон і Урсула фандерлян. Вони про це. Обговорював, я думаю, що ми будемо бачити через певний час результати. Ну і звичайно, сьогодні ця війна, яку розв'язала Росія, вона починає впливати і на торгівельні і економічні можливості Китаю, тому що порушені і логістичні коридори, в тому числі судноплавство питання санкцій, і до речі, лідер Франції наголошував на тому, що все ж Китай. Не допомагав Росії обходити санкції і, і, і товарами, скажімо, подвійного призначення. Це звичайно, і нестабільність ключових ринків, тому що однозначно війна в Україні вплинула на це. Ну і брязкання зброї ядерною зброєю сьогодні Росії. Вона продовжує це робити, і звичайно, тут позиція китайського лідеру, вона принципово однозначно. Що цього не повинно бути, і до речі, українська формула миру. перший пункт якраз йде мова про ядерну радіаційну безпеку, тому і ми, наші партнери, продовжуємо працювати над тим, щоб Китай був максимально інтегрований і в процес врегулювання і завершення справедливого завершення війни в Україні. Але це дуже символічно, що візит відбувся саме зараз. До речі, Путін планує здійснити візит днями до Китаю. Я думаю, що також буде дуже серйозна розмова, в тому числі за рахуванням того, про що Цзіньпінь говорив з Макроном і з Русулею Фон Дерляєном. Пане Арсеню, ще коротко попросимо вас прокоментувати форум оборонних індустрій України ЄС практичні рішення. Так, це дійсно вперше, коли був організований форум оборонних індустрій між Україною і Європейським Союзом, ініціатором, до речі, виступив ЄС і відкривав захід високий представник з політики політики безпеки пан Борель. Ви знаєте, моє глибоке особисте переконання, що наш оборонно промисловий комплекс дійсно може стати драйвером і рушієм відновлення нашої економіки. Ті Те технології, які в нас сьогодні є, і можливість в бойових умовах. Одразу це випробовувати той запит, який сьогодні є, дійсно робить нас одним із перспективі ключових гравців оборонно промислового комплексу. І на жаль, ми сьогодні можемо спостерігати. Починається знову гонка озброєнь, тому що Європа опинилась не готова до цієї війни, і поки примирює Путін він готувався до цієї страшної війни, яку сьогодні бачимо, до цієї агресії. Тому зараз звичайно. На європейському континенті розгортається великі виробництва і розвиток оборонно-промислового компаній. І дійсно Україна може посісти чільне місце. І, по-перше, одне з питань – це відкриття широкому розумінні цього ринку для нас. По-друге, це спільне виробництво. І по третє, це інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс. Тому дійсно відбулися цей форум. 400 представників урядових Кіїв, приватних компаній європейських інститутів. сьогодні говорили про те, що по перше, як розвивати оборонно-промисловий комплекс, загалом європейського контенту, як посилити, по-друге, чим допомогти українському оборонно-промисловому комплексу, і по третє, яка довгострокова стратегія цього, тобто, це ж іде мова про те, що в новій архітектурі безпеці зовсім зміняться підходи до цих речей. І саме це і є одним з ключових. Тобто, хочеш миру, готуйся до війни, це давня мудрість. І на жаль, сьогодні вона для нас стає актуальною, і ми розраховуємо, що ми будемо спроможні у виробництві власної зброї. До речі, Данія і Канада одразу вийшли з грантовими ініціативами щодо інвестицій, а Польща виступила з великою інвестицією. На залишок 400 мільярдів євро, який є був створений спецфонд наслідків подавання для ковіду розглянути, щоб частину цих коштів спрямувати на розвиток саме оборонно-промислового комплексу європейських держав, і це довгостроковий стратегічний крок. І дуже важливо, що Україна в ньому буде посідати чільне місце, вже посідає, і повторююся, для нас це дійсно може бути дуже сильний. Технологічний економічний рушій. дуже сподіваємося, що ці ініціативи будуть вдалими для всіх сторін цієї угоди. Пане Арсеню, дякуємо вам за коментарі. Спасибі Дякую. Арсеній Пушкаренко Дякую. був з нами на зв'язку. Народний депутат України і заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.